З Різдвом Христовим і усім Божих благословінь. Я хочу сьогодні підняти тему Ісус Христос Бог чи не Бог. Дуже багато суперечок і дуже багато думок стосовно цього питання. Для когось це пророк, для когось це Син Божий. Але ким являється насправді Ісус Христос? Давайте розберемося в цьому питанні. Книга Буття, перша книга Біблії, ми бачимо, як Бог створював людину. І там написано: «Створімо людину за образом нашим і подобою нашою». Слова «створімо» і «нашому» вжиті в множині. Тобто Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий творили людину. Ісус Христос був від самого початку створення світу. Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, то такі релігійні люди, як фарисеї, книжники, садукеї, вони задавали запитання Ісусу. А як ти міг бачити Авраама, нашого отця віри, якщо він жив там так давно? Тобі навіть немає п'ятдесяти років. Як ти міг його бачити? Коли Ісус Христос сказав, що я спілкувався з Авраамом. То фарисеї вони не розуміли, як це так, тому що це різні проміжки часу, коли був Авраам і коли прийшов Ісус. Йому навіть п'ятдесяти років Ісусу не було. Як він міг бачити Авраама? Ісус Христос сказав, що перед тим, як був Авраам, я є. І тому той самий Ісус, який творив людину, який спілкувався з Авраамом, він спілкувався з Мойсеєм, він спілкувався з Давидом, той самий Ісус прийшов сюди на землю в тілі. І в молитві «Отче наш» також сказано, що «Отче наш, сущий на небесах». Сущий – це від початку існуючий, це той, хто існує вічно, завжди. І коли Ісуса запитували також, ти хто? То Він казав, я від початку сущий, тобто вічно існуючий. Тому, знаєте, тварини народжують тварин, людина народжує людину, а Бог народив Бога. У Ісуса Христа точно така сама позиція, як і у Бога. Тому що, дивіться, тільки Ісусу було під силу спуститися в пекло, перемогти ад і смерть, в новому тілі на третій день воскреснути, показав всю владу над стихіями, над всякими хворобами. Він воскрешав мертвих, він воскрес в новому тілі. Таке було під силу тільки Богу. І якщо ще ми подивимося на заповідь Божу, де Бог каже, що я Господь Бог, і нехай не буде в тебе інших богів перед моїм лицем. Тобто Бог наказує, що ми маємо поклонятися тільки Богу і не робити ніяких собі богів. І ми бачимо, що після Воскресіння Ісуса Христа Ісус пішов на небо, всі небеса склонилися перед Ісусом Христом. Всі ангели, всі небеса склонилися перед Ісусом Христом. То що виходить, Бог пішов проти свого слова? Спочатку сказав, поклоняйтеся тільки Богу, а потім перед Ісусом Христом преклонилися всі небеса. Ісус є рівний Богу Бог. І весь світ, він підкоряється Ісусу Христу. Тому я вас вітаю з Різдвом Христовим і бажаю, щоб по-справжньому Ісус Христос народився в вашому серці.